Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про комплектування товарів в системі Odoo. Звісно, ця тема більше підходить до продажів, але саме модуль виробництва нам необхідний для того, аби ми могли продавати комплекти товарів. Отже, давайте поглянемо, як нам потрібно і що налаштувати в системі Odoo. Нам необхідно, звісно, в Odoo модулі склад створити та налаштувати товари, які є комплектом, і безпосередньо комплектуючі в нас повинні бути. Отже, в нас є товар-комплект сет меблів, і в нього в нас будуть входити такі товари, як крісло і, наприклад, столик. Отже, ми заходимо в сет меблів, і нам необхідно створити і налаштувати специфікацію до цього товару. Не лякайтесь, коли ви просто продаєте товари, у вас немає виробництва, але вам необхідно встановити цей модуль і налаштувати специфікацію. У вас виробництво не буде відбуватися, але цей функціонал нам необхідний для того, щоб ми зібрали в комплект безпосередньо ті компоненти, які ми будемо продавати як комплект. Отже, ми заходимо на специфікацію або створюємо нову і позначаємо цей тип специфікації комплект. Тобто не виготовляти цей товар, не субпідряд, а саме комплект. І додаємо компоненти, які в нас входять у цей комплект. У мене це одне крісло і один столик. Далі, якщо у нас є компоненти в наявності, як, наприклад, столик і крісло, ми бачимо, що у мене в наявності є по 11 одиниць цього товару. Це означає, що коли я буду заходити на картку товару сет меблів, які я продаю, у мене в наявності показує 11 одиниць товару. Тобто я можу продати 11 сетів. Але якщо я зайду сюди вже в деталі по залишкам цього сету, я побачу вже безпосередньо столик і крісло. Тобто таким чином в Odoo це працює. Ми бачимо, коли заходимо в деталі по залишкам конкретного комплекту, залишки компонентів, з яких складається цей комплект. Якщо, наприклад, у мене крісла буде менше або столику буде менше, в мене вже і сету в наявності буде по меншій кількості. Ось, наприклад, ми зараз продамо окремо столик, створимо швиденько комерційну пропозицію на клієнта і додамо столик, продамо, наприклад, 5 одиниць по певній ціні, підтверджуємо і підтверджуємо відгрузку товарів. У мене вже кількість товарів стало менше конкретно столика. Давайте перейдемо в склад товари на наш сет меблів, і ми бачимо, що у нас в наявності вже 6 одиниць, а не 11. Якщо ми зайдемо сюди, ми побачимо, що в мене 6 столиків в наявності, але крісел 11. Тобто тільки 6 сетів я можу продавати. Те саме ми можемо бачити через модуль звітність запаси. Якщо ми тут пошукаємо наш сет, ми побачимо, що в нас в наявності тільки 6 одиниць цього сету. Ну і давайте продамо наш сет, І подивимося, що відбувається. Створюємо комерційну пропозицію на клієнта, обираємо сет меблів. Комерційні пропозиції і в рахунку в інвойсі у нас буде відображатися, що ми продаємо саме сет меблів. Вказуємо ціну за одиницю, наприклад, 15 тисяч гривень. Підтверджуємо, створимо рахунок, звичайний інвойс, оберемо дату рахунка, підтвердимо. При друці цього документу або комерційної пропозиції у нас буде відображатися саме сет меблів. Давайте перевіримо це. Відкриваємо цей документ і бачимо сет меблів. Давайте ми ще роздрукуємо видаткову накладну і перевіримо, що в нас там. У видатковій накладній у нас також відображається сет меблів. Давайте повернемось на продаж і зайдемо вже на доставку. В доставці у нас вже не буде сет меблів, хоча тут вже у нас є комплект, в 17-й версії це вже, до речі, покращено, ніж в 16-й. І тут у нас окремо є крісло та столик. Давайте ми ще роздрукуємо звідси видаткову. В видатковій накладній, якщо ми друкуємо її з відгрузки, тут у нас немає сету, тут у нас крісло і столик відображається. Видаткова накладна – це частина нашої локалізації для України. В базовому функціоналі у вас цієї друкованої форми не буде, тому ви на це зважайте. На бекенді у нас відображається комплект, хоча фактично ми відгружаємо вже компоненти – крісло та столик. Ну і натискаємо «Підтвердити» для відгрузки цього комплекту крісла та столика. Таким чином, в Odoo використовується модуль виробництва для того, аби ми могли тримати в себе на залишках на складі комплекти та продавати їх в коректний спосіб. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.